У студії Українського радіо Житомир Ірина Самарцева. І сьогодні будемо говорити про те, як в Коростенській громаді відбудовують зруйновану інфраструктуру. Хто і як буде відбудовувати, будемо говорити з Юрієм Тарасюком, головою Коростенської районної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ось в прикордонному Овручі заклали капсулу на місці, де Естонія побудує для українських діток модульний садочок. На якому етапі сьогодні ось будівництво цього садочка? Чи вже якісь роботи розпочалися?
Роботи ще не розпочалися, тому що наразі виділяється земельна ділянка, тобто робиться проєктно-кошторисна документація. Будівництво буде здійснювати естонська фірма, яка має філіал на території України, який вже досить довго займається будівництвом на території України. І наразі йде підготовка саме всієї документації, тому що, якщо ви знаєте, що до садочка дуже багато вже вимог, то має бути і бомбосховище до сучасного садочка, і всім Д Б Н має він відповідати українським. Тому естонська сторона наразі погоджує все з, з, з Україною і верифікує відповідно до українського законодавства.
Ось разом з капсулою було закладено послання для нащадків. Про що це послання, хто його складав, хто працював над ним, що написали?
Послання буде для наступних поколінь, які через декілька років зможуть дістати капсулу і почитати. Це послання складав голова Овруцької територіальної громади Когорут Іван Ярославович.
Угу.
Безпосередньо зі своїми працівниками вони написали в двох словах, яка ситуація і що от такий об'єкт буде збудований і в який час він будувався. Тому така ситуація.
Маємо включення з Овручем. Юлія Корчевна, начальниця відділу культури і туризму Овруцької міської ради, з нами на зв'язку. Пані Юлія, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як працювали над текстом послання, яка команда була долучена до е, роботи над цим текстом, кого залучали? Розповідайте.
Е, ну, оскільки це все-таки послання для е, тих діток, які мають навчатися у садочку, то це мало бути послання для дітей. І звісно, що це було послання від дітей, тому що це така категорія нашого населення. Да, дітки – це ті, хто найбільше зараз відчувають реалії сьогодення нашого і е, найбільш вони вразливі. Тому саме долучали ми дітей, це е, безпосередньо були е, читачі нашої Овруцької дитячої бібліотеки, ну і, звісно, працівники дитячої та дорослої бібліотеки, фахівці міської ради.
І саме хотілося передати ті відчуття, переживання наших діток. Дітки дуже готувалися до цього, вони навіть готували такий номер подяки для наших гостей з Естонії. Ну, реалії сьогодення такі, що як тільки мали ми вітати наших гостей, розпочатись виступ мав, в нас включилася сирена про небезпеку ракетного обстрілу. І дітки не змогли виступити, привітати гостей, в чому були дуже розчаровані, але живемо ми сьогодні в таких реаліях, таке наше сьогодення. І тому саме послання ми в ньому хотіли якнайбільше передати переживання наших діток у цей час.
Скажіть, будь ласка, багато дітей було долучено, да? Дуже багато дітей понаписували про свої відчуття, про свої переживання. Про що в основному вони писали і чи всі ось ці переживання, які сьогодні властиві дітям, які знаходяться на цих територіях, які постійно можуть знаходитися під обстрілами, да? Про що діти писали і чи все увійшло в це послання?
Ми в основному говорили, спілкувалися з ними. Це не написання, це спілкування було з дітьми. Також наші спостереження дорослих за нашими, нашими дітьми, да, своїми дітьми спостерігали, як вони, ці діти, переживали, як вони відчували ці прильоти постійно, тому що з перших днів Овруцька громада вона потерпала від вторгнення зі сторони Білорусі. І ці прильоти були щоденні, це були літаки, які літали над будинками, діти дуже цього боялися. Це також оці щоночі діти ночували в підвалах десь чи в льохах, якщо це сільські території. І е, спостерігаючи за дітьми, е, запитуючи про їхні відчуття, все-таки було складено цей текст.
Тобто це все е, за відчуттями тих дітей, які потерпали від ось цих бомбардувань.
Так, звісно, і дітей, які були вимушені покинути свої домівки, відчуття їх, як вони скучали за своїм домом, як їм було прикро від того, що вони зараз не бачать своїх рідних, своїх батьків, тому що в основному мами ж виїжджали з дітьми, батьки залишались тут захищати Овручину, зокрема й Україну загалом, за своїми дідусями, бабусями, які також в основному не виїжджали, залишались тут, за своїми тваринками, тому що в кожного якісь домашні улюбленці, так, і це відчуття не, не тільки того, що вони відчули тут, оцього страху і болю, а й того, що вони відчули, перебуваючи далеко від свого дому.
Коли ви позбирали всі ті відчуття е, дітей, е, як далі відбувалася робота над текстом і е, чи можна почути ось це послання, яке було закладено в капсулі?
Так, звісно, можу вам зачитати. Його якби заголовок – це послання з дві тисячі двадцять другого року. Привіт вам, наші нащадки! Ми, маленькі жителі дві тисячі двадцять другого року, сподіваємося, що у вас все добре і ви живете в прекрасній, квітучій та мирній Україні. Ось ви і відкрили капсулу часу та читаєте це послання. Любіть Україну, захищайте Україну, Україна понад усе. Це гасло ми передаємо вам. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми дізналися, що таке насправді є війна. На нашу землю прийшли російські окупанти, які почали руйнувати наші прекрасні міста і села. Усі діти України подорослішали вмить. Ми пізнали, що таке жити в холодних темних підземеллях, тікали з рідних домівок, ховаючись від російських бомб і ракет, що летіли на нас із сусідньої Білорусі. Дві країни, Росія і Білорусь, стали для нас джерелом жаху і болю. Але ми не втратили надію і не залишились самі. Ми знайшли нових, справжніх друзів серед інших країн світу, одна з яких Естонія. Народ та керівництво Естонської Республіки всіляко підтримували нас, допомагали у відновленні нашої країни і прийняли рішення щодо будівництва нового, безпечного дитячого садочку для нас. Ми віримо, що через декілька років тут будуть гратися діти, буде чутно їх веселий сміх та радісні пісні. І більше ніколи ніхто не зазнає страху, болю і жаху, які несе війна. Адже президент України Володимир Зеленський спільно із Збройними силами України та весь український народ роблять усе заради того, аби зберегти суверенітет, цілісність і незалежність нашої держави. Ми щиро віримо у нашу перемогу. Усім серцем любимо свою Україну. І ви любіть, цінуйте свою землю, бо ми, українці, нація нескорених і непереможних.
Чи обговорювали ви питання того, на який термін закладається ця капсула і через скільки років е, плануєте, щоб цю капсулу відкрили? Діти якось обговорювали це питання? Через сотні років, через тисячі років? Чи говорили про це?
Ні, це не сотні, ну це десятки років, тому що, ну, якби десь не, не в дуже далекому, ми сподіваємося, да, що скоро відбудується все-таки цей садочок. І вже, думаю, а, діти тих діток, які писали ось це послання, які були причетні до нього, що їм діти відкриють саме цих дітей.
А ось ця капсула, вона закладена буде під ем, стінами ось цього садочка чи десь поруч для того, щоб її можна було відкрити, не порушуючи будівлю? Чи...
Я думаю, що це буде поруч, тому що на капсулі зараз також і гранітна плита накладена, хто закладав капсулу, в якому році, і це буде поруч із садочком, ну або принаймні, якщо це навіть буде десь в садочку, то таким чином, що вона відкриється, не руйнуючи приміщення.
Угу. Добре, дякую вам, пані Юлія. Це була Юлія Корчемна, начальниця відділу культури і туризму Овруцької міської ради. Дякую вам, що були з нами. А ми продовжуємо спілкування з Юрієм Тарасюком. Скажіть, будь ласка, а от конкретні дати будівництва ось цього садочку, вони вже обговорювалися, чи це буде обговорюватися після того, як будуть уже кошторисні, кошторисна документація повністю готова?
Так, в відрізках часу, в принципі, обговорювалося, що там до, до жовтня місяця готується проєктна документація, а далі починаються підготовчі роботи на саме тій ділянці, яка виділена під будівництво.
Хочу сказати, що цей садочок, він став першим об'єктом взагалі в Україні, який буде відбудовуватися за допомогою фінансування уряду іноземної держави. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що все ж таки Естонія і що це буде перша відбудова в Коростенському районі?
Ну, з перших днів війни тут активну участь приймає народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він якраз входить в цю естонську групу від Верховної Ради і постійно підтримує комунікацію з естонським парламентом, тому що буквально в травні місяці наша українська делегація, а саме голови територіальних громад, я особисто відвідували Естонію і саме спілкувалися про, про початок процесу відновлення саме Житомирської області, Коростенського району. І неодноразово до нас приїжджали з Естонії на той час парламентарі, а зараз вже саме парламентарій Урмас, вже міністр, його призначено в Естонії міністром закордонних справ. І він постійно нас відвідував з перших днів війни. Він дуже добре знає вже Коростенський район, місце подій він бачив, тому так швидко і вони розуміють, що потрібно робити, як потрібно робити, і йдуть на зустріч саме, щоб допомогти внести свій вклад від естонського уряду для України і показати приклад всім іншим державам, що не потрібно боя-, боятися, а потрібно відбудовувати і показувати, що Україна стає сильною і Україну підтримує Європа.
На розгляд уряду Естонії для допомоги в відбудові нашої області Житомирською військовою, обласною військовою адміністрацією було передано п'ятнадцять об'єктів загальної інфраструктури. Які об'єкти Коростенського району увійшли ось до цього списку? Скільки їх є і що це за об'єкти?
В об'єкти Коростенського району це площа в Малинській територіальній громаді, яка найбільше постраждала там, музич, будівля музичної школи в Малинській територіальній громаді, будівля пожежної станції в Малинській, знову ж таки, територіальній громаді, мости це в Малинській територіальній громаді, в Народицькій територіальній громаді і в Олевській територіальній громаді, і от садочок в Овруцькій територіальній громаді. Це от ці об'єкти, які я перелічив, вони ввійшли в цей список.
Ось про садочок ми знаємо. Чи є ще якісь партнери, бо ми ж розуміємо, що в Україні зараз не вистачає власних коштів для того, щоб відбудовувати зруйновану інфраструктуру, особливо це об'єкти, як ми кажемо, дитячі садочки, да, навчальні заклади. Чи ведеться діалог з іншими якимись партнерами, з міжнародними партнерами? Що сьогодні відбувається?
Так, ведеться постійно діалог, комунікація, і наразі, так як на території Малинської територіальної громади працює швейцарська фабрика Вайдман паперова, вони погодилися теж прийняти участь, подивившись на Естонію, у відбудові якихось об'єктів. Для себе вони обрали будівлю музичної школи, яка була пошкоджена внаслідок авіабомбардувань на території Малинської громади. Вони будуть її відновлювати під ключ.
Угу. Ще з якимись партнерами ведете переговори стосовно іншої відбудови?
Ну, там плануємо зараз залучити теж, зі слів, знову ж таки, народного депутата, має прибути представники з Іспанії, ну, плануємо представників Іспанії залучити, також представників Японії, тому що японці не постійно опікувалися, починаючи з аварії на ЧАЕС, саме Коростенським районом. На той час ще було декілька районів, але вони активну таку інтерес проявляють, щоб допомагати нам постійно.
Ось, угу.
Але ж це в процесі.
Ось Японія і Швейцарія, які е, об'єкти вони розглядають для відбудови? Чи ви знову передаєте ті самі об'єкти, які були е, виділені для Естонії, для уряду Естонії, чи, можливо, вже якісь інші об'єкти розглядаєте?
Ну, Швейцарія. Ні, ми будемо поки що ці об'єкти, тому що вони є пріоритетні. Ми розуміємо, що таке мости, ми розуміємо, що таке е, та сама музична школа. І тому ми маємо в першу чергу відбудувати ці інфраструктурні об'єкти, а тоді будемо далі пропонувати інші об'єкти, коли закінчимо. Тому що ми розуміємо, що Естонія теж всі об'єкти не зможе витягнути. Тому е, і ми підключаємо інших партнерів.
Скажіть, будь ласка, сьогодні дуже багато людей говорять, чи наразі відбудовувати зруйновану інфраструктуру, адже війна ще не закінчилася, чи не бояться міжнародні партнери вкладати власні кошти у відбудову України?
Міжнародні партнери не бояться, тому що ви бачите, що вони сюди приїздять, вони самі на власні очі вивчають ці об'єкти, вивчають. І ми розуміємо, що якщо вони прийняли рішення, то від, від прийняття рішення і до реального будівництва проходить шість-сім місяців, поки вони підготують проєктно-кошторисну документацію, поки пройдуть тендери, поки вони всі погодження отримають, дозволи, то якраз цей термін п'ять-шість місяців, в принципі, він актуальний, щоб почати будівництво. Тому що якщо ми не будуємося, ну, в принципі, ми маємо показувати приклад для громадян, що Україна сильна і незважаючи на те, що йде війна, нам потрібно ж відбудовувати. Тому що ми бачимо, що і дітки йдуть в школу, і частина батьків за те, щоб навчання було офлайн, тобто очне.
Скажіть, а яка загальна взагалі кількість зруйнованої інфраструктури в Коростені, яку потрібно відбудувати? Це мається на увазі і, можливо, промислові якісь об'єкти, і ем, школи, і в тому числі будівництво житла для людей, які постраждали.
Ну, загальна кількість десь в районі тисяча двісті вісімнадцять, десь в цій цифрі, тому що тут сюди входять об'єкти, які також зазнали ушкоджень це даху, зазнали ушкоджень там вікон, тобто які вже наразі відновлюються, тому що більша частина об'єктів вже відновлення, це дахи, це вікна, це вхідні двері. А наступна черга – це стосовно житла, яке було настільки пошкодження, що воно відновленню вже не підлягає.
Що уже, скільки вже відновлено і що встигнете відновити до е, настання холодів для того, щоб люди мали дах над головою? Чи є на це кошти у громади?
Ну, на, на, ну, наразі, от сьогодні там вже держава включається в цей процес активно, а саме уряд. І наразі вирішується питання надання субвенцій от якраз тим громадам, в яких громадяни зазнали ушкодження майна, яке не підлягає відновленню. А майно, яке було е, трішки пошкоджене, це частково, а саме дахи, там вікна, двері, як я вже говорив, воно майже все буде, я думаю, що за цей місяць, буквально за вересень, повністю все вже буде закінчено на сто відсотків. Лишиться лише це капітальне, там капітальні ремонтні роботи, там, де великі ушкодження, що потрібно і внутрішні роботи робити, і відновлення будинків взагалі, які зазнали, тобто їх навіть будівництво або компенсації, які повністю були знищені внаслідок цих дій.
Ну, скажіть, люди, чи повертаються вони в громаду, чи е, Всі повернулися вже.
Вже, ну, більша частина повернулася. Я думаю, відсотків сім-вісім лише не повернулися, а то майже всі громадяни повернулися, вже активно починають працювати і підприємства, і е, якби інфраструктура починає рухатись. Вже, в принципі, ситуація стабілізувалася по відношенню до весняної.
Що ж, дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Це був Юрій Тарасюк, голова Коростенської районної військової адміністрації. Дякую вам. У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре.